Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему особливості поведінки Угорщини. Сьогодні гість нашої програми традиційно кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики та розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго.
З початку повномасштабного вторгнення позиція, яку зайняла Угорщина у цій війні, викликає питання як в українському суспільстві, так і в межах Європейського Союзу. Візити очільника Угорщини до Москви, блокування пакетів підтримки України, спрощення режиму в'їзду для росіян та білорусів – це далеко не вичерпний перелік дій угорської сторони, які викликають занепокоєння, роблять цю державу вкрай незручним партнером для України. Ось сьогодні ми спробуємо розібратися з особливостями позиції Угорщини по відношенню до України і Росії. І нагадаю, що наші ефіри ви можете дивитися у Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом. Ну, а перше питання. Варто розглянути дві важливі події, що відбулись минулого тижня. Відповідаючи на питання французьких журналістів щодо можливості поступитись територіями заради миру, президент Володимир Зеленський зазначив, що це внутрішнє питання України, ну і відповідь на нього повинна даватися на референдумі. Чи означає ця заява, що президент розглядає можливість проведення такого референдуму, ну, відповідно, можливість територіальних якихось поступок у бік Росії, чи це було заяву, скажімо, невірно зрозуміли?
От добре, що ми все ж таки починаємо з цього питання, тому що, як на мене, от з тим референдумом зараз, як воно розлетілося по інформаційному простору, ситуація приблизно так, що глухий як не дочує, так добреше. Тому що дійсно, там, якщо подивитися саме інтерв'ю, тобто відео, там, де відбувалася комунікація, то пану президенту було задано питання стосовно можливості оцих територіальних поступок. І він сказав, так, там була фраза про те, що це питання повинно вирішуватися на референдумі, і те, що він як президент, і жодний з президентів не може вирішувати питання територіальної цілісності України, тому що це зафіксовано в Конституції, відповідно, лише громадяни України можуть вирішувати це питання. І при цьому він ще й зазначив про те, що незрозуміло, хто повинний ініціювати, наприклад, це питання, ну і так далі. Тобто там не було такого прямого посилу про те, що необхідно провести референдум. Навіть після того, там от далі йшло, що інший журналіст включився в дискусії і запитав, але ж ви готові, типу, до такого, до проведення референдуму?
Угу.
І у мене чомусь є таке враження, що це питання, напевно, не було не було узгоджено, да, тому що пан Зеленський, він так на початку трошки а потім він вирівнявся і все одно зазначив про те, що в цьому немає сенсу, тому що ми маємо справу із Путіним, який, ну і так далі по тексту.
Узгоджено.
Тому там не було, там, ну, в цій історії не було прямого посилу до того, що на даний момент готується референдум. Більш того, ті, там, хто уважно спостерігає за подіями, які відбуваються, починаючи з самого початку, то десь в березні, в квітні, в процесі, коли відбувалися стамбульські переговори в Туреччині, ота ще на самому початку, на оце питання про, точніше, на дискусії стосовно можливих оцих територіальних поступок, президент знову ж таки наголошував в самому початку на необхідності, ну, типу, необхідності референдуму.
Навесні 22-го року.
В мене складається таке враження, що це спроба все ж таки трошки, як то кажуть, відхреститися, якщо можна, від цього питання. Тому що якщо вони вспливають, і в західних ЗМІ вони вспливають, то, відповідно, ці дискусії йдуть. І, відповідно, такі варіанти, вони розглядаються, можливо, західними партнерами, можливо, цього вимагає, там, наприклад, західна спільнота. Відповідно, коли ми говоримо про референдум, ми говоримо про можливість його проведення лише коли знімається військовий стан. Якщо знімається військовий стан, то це означає, що повинно бути припинено, в принципі, вогонь і повинні бути припинені всі бойові дії. І, ну, і так далі. І потім, і там дуже багато юридичних процедур. Наприклад, в контексті референдуму може виникнути питання, а чи ну, мають право голосувати, наприклад, ті, хто на окупованих територіях на даний момент знаходиться, і там буде оце дуже велика колізія. І потім, наприкінці відповіді на це питання, президент сказав таку цікаву фразу, що ми дипломатично відвоюємо. Тобто, як на мене, все ж таки, от, якщо повертатися до дискусії 2 тижнів стосовно мирного плану, оце є таким прямим свідченням того, що досі немає плану, тому що, судячи з усього, основна дискусія йде навколо територій, і, судячи з усього, російська сторона вимагає від нас оцих територіальних поступок через посередників напряму, тут я не знаю. Але якщо дискусії є, то, відповідно, це відбувається. Наш президент зайняв позицію, що вони, ну, не хочуть, судячи з усього, йти на територіальні поступки. Відповідно, якщо одна сторона прагне, інша сторона не прагне, то ми маємо колізію. І тоді, от якщо виходити із цього сюжету, то, скоріше за все, мова йде або про продовження бойових дій, або про замороження ситуації на даний момент по лінії фронту і надалі дипломатичне врегулювання, але знову ж таки, чи піде на це російська сторона. Тому така історія.
Так, але це лише версії, версії, версії.
Да, це лише версія того, що відбувається.
Інший сюжет. Минулого тижня відбувся обмін між Заходом і Росією, під час якого Москва віддала 16 ув'язнених, серед яких були громадяни, в тому числі західних країн, і російські політв'язні, а натомість отримала 8 своїх громадян. Це ж, ну, шпигуни, шахраї, навіть одного найманого вбивцю. Ну і двох дітей шпигунського подружжя.
Угу.
Чому Росія пішла на обмін саме зараз? Адже розмови про це, наскільки я знаю, тривали, ну, набагато раніше. Що означає це для чинного американського президента Джо Байдена? І чи може мати якісь наслідки для стосунків Заходу і Росії, ну і, власне, війни в Україні?
Ну, давайте так, я думаю, що питання оцього обміну, воно йшло давно, тому що американська сторона після обміну заявила, що в цьому обміні повинен був бути Навальний.
Якась є паралель?
Відповідно, скоріше, да, до цього, ну, тут це не версія, це були посадові особи Сполучених Штатів Америки, відповідно, це 100% воно повинно було так бути.
Ну, є такі версії, наскільки... Угу.
Тому цей обмін повинен був, напевно, бути раніше, але ми пам'ятаємо те, що росіяни, власне, вбили власного опозиціонера. І цей обмін, він в тому числі був потрібний Заходу, тому що Заходу необхідно було забрати своїх ув'язнених. Але якщо говорити, ну, відповідати на питання, говорити про Росію, то я думаю, що там було три взаємопов'язаних моменти. Перший момент – це необхідність, так би мовити, налагодження взаємовідносин все ж таки і продемонструвати те, що ми, ну, мається на увазі росіяни, мають можливість домовлятися, це раз. Друге, те, що скоріше за все хтось дуже був потрібний із оцих персонажей, він, ну, яких обміняли, тому що володіння інформацією, ну і так далі. Тобто це, скоріше за все, другий момент. І третій момент – це необхідність продемонструвати власним спецслужбам, в першу чергу, те, що якщо ви виконуєте диверсійні операції на території там, ну, в світі, і якщо вас спіймали, то ми вас не залишимо, відповідно, ви можете чинно виконувати ваші зобов'язання. Тобто, мені здається, що там було три оцих ключових елементи і інтереси. Я не виключаю те, що є варіант того, що російська сторона може вбити когось із опозиціонерів, яких вони випустили на західній території. Я не виключаю те, що, скоріше за все, можливо, когось вб'ють із тих, кого обміняли, і тоді ми зрозуміємо, власне, в кому була зацікавленість, тому що все ж таки обмін такий непропорційний, він є свідченням такої, ну, такої сильної зацікавленості в процесах, які відбуваються. І якщо ж говорити про Вплив на нас, то найбільша проблема для нас зараз – це те, що це реакція в західному інформаційному просторі. Тобто західний інформаційний простір відреагував на це оцінкою, що із Росією можна домовлятися, і те, що Росія виконує ті зобов'язання, які вона на себе бере. І в цьому, в контексті того, що зараз оцей міжнародне інформаційне поле, воно кипить стосовно мирного врегулювання, стосовно там переговорів, стосовно якихось поступок, мирної угоди і так далі. Тобто це такий, як то кажуть, зелена галочка для росіян.
Повертаючись до основної теми, яка, власне, була заявлена, це особливості поведінки Угорщини, перш ніж заглибитись в подробиці, як би ви дуже стисло, скажімо, охарактеризували ключові завдання зовнішньої політики Угорщини і, власне, які чинники, на вашу думку, впливають на сьогоднішню поведінку Орбана?
Ну, давайте так. Офіційна, як то кажуть, офіційна стратегія зовнішньополітична Угорщини, яка задекларована в усіх документах, це євроатлантична інтеграція, це поглиблення взаємовідносин всередині Європи, те, що Угорщина – це там європейська держава і так далі. Тобто це офіційний курс. Але ми всі знаємо те, що коли ми говоримо про зовнішню політику, зовнішня політика не формується в моменті. Тобто їй там багато передумов, в тому числі і історичних. І у випадку із Угорщиною є така штука, яка має назву Тріанонський договір. Це договір, який було підписано 4 червня 1920 року між державами Антанти в Першій світовій війні та, власне, Угорщиною. І за результатами цієї угоди Угорщина втратила велику частину своїх територій, земель і населення, бо так чи інакше вона, ну, я нагадую, що це все одно там Австро-Угорська імперія, там Угорське королівство, тобто це все одно Угорщина є спадкоємицею певної імперіалістичної традиції і певного імперіалізму в цих своїх історіях. Тому оця ідея до повернення Великої Угорщини, це не є прям визнаним терміном в академічному середовищі, але от в публіцистиці і так далі він часто використовується. Тобто це спроба стати на рівень в Європейському Союзу разом із Францією і з Німеччиною. Тобто це присутнє, і це не можна назвати в чистому вигляді імперськістю. Це можна назвати те, що за новими, наприклад, економічними показниками Угорщина намагається конкурувати із лідерами в Європі.
Відповідно, в такому вигляді вона намагається балансувати взаємовідносини між Європою і знайти нових союзників. Новими союзниками в такому вигляді, ну, новими старими союзниками в такому випадку може бути Росія. От я наведу декілька фактів із... Важливий момент перед цим. Те, що в 2021 році в Угорщині проводилося соціологічне опитування, і 37% громадян держави вони зазначили про необхідність повернення Угорщини до складу, ну, там, типу, великих держав. Тобто і громадяни держави підтримують цю ідею. Далі, коли ми говоримо про відносини із Росією, то у 2021 році, наприклад, «Газпром» підписав із Угорщиною контракт на постачання газу в обхід України і про збільшення кількості. Далі, у 2014 році «Росатом» виділив 10 мільярдів доларів у межах там певної програми на будівництво ядерних об'єктів.
Угу.
У 2019 році було відкрито російський міжнародний інвестиційний банк на території Угорщини.
Ну, тобто активне співробітництво.
Важливий, да, ще важливий момент, що станом на кінець 2021 року в Угорщині було офіційно зареєстровано 64 російських дипломати. А на противагу цьому, наприклад, в Польщі в той же момент працювало 5 офіційно зареєстрованих російських дипломатів. Тобто ми бачимо, що вони намагаються, ну, таким чином підтримувати відносини. І от, виходячи із цього всього, важливо зазначити ще такий момент, що в Конституції Угорщини зафіксовано, що Угорщина повинна піклуватися про всіх угорців, які знаходяться поза межами Угорщини. І це відноситься і до Румунії, це відноситься і до Словаччини, це відноситься і до України, да, тому що ми знаємо, що територія Закарпаття, і от, наприклад, на території нашого Закарпаття функціонує дві, ну, скажімо так, організації, які пов'язані з Угорщиною. Це партія угорців України та Демократична партія угорців України. І, відповідно, оце все, воно, ну, демонструє те, що Угорщина має в тому числі передумову для того, щоб у нас були і оцей територіальний конфлікт, бо у 18-му році, знову ж таки, пам'ятаємо, були історії з видачами паспортів. Відповідно, оці всі елементи, вони структурують і кристалізують цю позицію, яка сьогодні є в Орбана.
А група з 70 депутатів Європарламенту вимагає від Єврокомісії призупинити участь Угорщини у Шенгенській зоні після того, як Будапешт вирішив пом'якшити візові вимоги до громадян восьми країн, в тому числі це громадяни Росії та Білорусі. Взагалі, це рішення Угорщини може вплинути на взаємовідносини всередині Європейського Союзу і відносини з Україною?
Дивіться, давайте так.
Європейський Союз, він от цілком нормально відреагував. Вони сказали те, що Угорщина повинна повернутися до тієї конфігурації, яка була. А більш того, Угорщина, Європейський Союз тоді, коли, пам'ятаєте, була оця історія, ну, яка продовжується історія з Лукойлом, із постачанням нафти, Європейський Союз зазначив про те, що, ну, необхідно вирішувати це питання, мається на увазі відмови від оцього високого впливу нафти російської на території Словаччини і Угорщини. Тобто Європейський Союз в даному випадку заявив консолідовану оцю позицію. Далі розбираємо. Протягом тривалого вже періоду, напевно, протягом от, ну, починаючи з повномасштабки, різні лунали заяви, в тому числі були і заяви про те, що там певні політичні сили Європейського Союзу, вони говорили про те, що, а можливо, Угорщині варто вийти із Європейського Союзу і з НАТО, якщо вона постійно займає, скажімо, особливу позицію і незручну позицію для нашої держави, і проводити власну політику. Відповідно, Угорщина на це відповідала, що це, ну, типу, це заяви, які дестабілізують ситуацію всередині ЄС, і те, що, ну, нікуди Угорщина діватися не буде. Тому я б сказав так, те, що для Орбана, для нього важливо от втримувати оцей баланс між Європейським Союзом і Росією, тому що і звідти, і звідти він отримує гроші. Наприклад, нещодавно була заява про те, що найбільший футбольний клуб Угорщини Ференцварош, напевно, те, що він отримує там певне фінансування. І зараз вже пішла інформація про те, що це фінансування він отримує із «Газпрома», який, до речі, досі не перебуває в санкційному списку ЄС. Далі, наприклад, найбагатіша людина Угорщини, його звати Льорінч Мешарош, а він за сумісництвом друг дитинства Орбана, <laughs> це його компанія отримала 12,5 мільярдів євро для того, щоб будувати атомну електростанцію ПАКШ-2, і при цьому більшість із цих коштів вона фінансується там кредитами і грантами з російської сторони. З іншого боку, наприклад, Угорщина зацікавлена в отриманні оцих економічних дотацій від Європейського Союзу. Тому це, скажімо, да, це така дипломатична гра, яка певною мірою послабляє Європейський Союз, яка грає на сторону Росії, але, ну, Орбан в даному випадку, він діє в рамках своїх інтересів, як він їх бачить. Чи буде впливати це на стійкість Європейського Союзу? Ну, Угорщина вже багато років там, і вони конкурують, наприклад, з тією ж Польщею, Угорщина конкурує постійно, тому що якщо брати Вишеградську четвірку, да, тобто це Угорщина, Польща, Словаччина і Чехія, то Польща там на першому місці, Чехія на другому, а Словаччина з Угорщиною постійно стрибають на третьому і на четвертому. Тобто Угорщина економічно навіть не дотягує. І от саме це, в цьому є проблеми і претензії до зовнішньої політики Орбана. Плюс ж не треба забувати про те, що Угорщина є лідером в списку європейських держав в контексті корупції. А ми знаємо, особливо коли з'являються російські гроші, то там без корупції не обходиться, тому що це як то система утворююче підприємство в самій Росії. Тому от на ці всі речі треба, да, звертати увагу.
А Угорщина, вона зацікавлена в послабленні або руйнації Європейського Союзу, чи все-таки не зацікавлена?
Угорщина, от іще раз, тут от важливо, Угорщина хоче отримати більше визнання в межах Європейського Союзу. На мою думку, і виходячи із практичної політики, вона робить це дуже недолуго, тому що вона навпаки формує навколо себе держави, яким не подобається те, як вона себе поводить. А Угорщина самостійно, виходячи з Європейського Союзу, вона не зможе конкурувати вже, тому що вона не буде отримувати тих самих дотацій, тому вона не зацікавлена. І, відповідно, вона таким чином автоматично може стати, ну, подразником і для ЄС, і для України. Тому от угорці будуть балансувати. І отут питання, яку позицію будуть займати європейські політики. Як я собі бачу із заяв, які були зроблено про необхідність там економічного тиску на Угорщину, тобто, скоріше за все, вони будуть намагатися от своїми фінансовими інструментами, які є дуже болючими для Орбана, будуть намагатися балансувати ситуацію і тримати структуру, тому що все одно в сучасних політичних умовах вихід Угорщини із Європейського Союзу або НАТО – це буде прецедент такий інформаційний, який дуже сильно вдарить по престижу Європейського Союзу. Тому вони будуть її балансувати, а Орбан буде грати цю свою гру. І тут питання в тому, що да, коли зміниться Орбан, скоріше за все, і зміниться політика.
А я вам дуже дякую за таку цікаву розмову. Нагадаю, що ми сьогодні говорили на тему особливості поведінки Угорщини. Говорили з нашим гостем, це кандидат політичних наук, проректор з науково-педагогічної роботи, молодіжної політики і розвитку, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. Нагадаю, що наш ефір ви можете дивитися в Ютубі на каналі Радіо Місто над Бугом. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
101,8 FM.